Стара Миколаїв.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! Ми з Васю знову в дорозі. Якраз заїхали в Рівненську область. Не успіли показати, то був якраз пост, ми зразу за постом. Те. Наш проект продовжується, та, Вася, як то називається? Вася, привітайся.
Аж. Всім добрий день.
Гендляр?
Да, гендляр.
Гендар розпочати.
Так.
Ні, та проект наш продовжується.
Гендар продовжує.
Їдемо за жеребцем.
Їдемо за жеребцем, так?
Кобилки помало підтягуємо, а жеребця тепер треба. Їдемо за жеребцем, чистим першероном. Родився в Україні першерон. Тато Париж, мама Славна. Так що все потім будете бачити.
Зараз ми все покажемо.
Думаю, що не прогадаємо з жеребцем.
Ти не містився, я того це.
Ага, вже зменшив. Жеребець буде на паровку.
Вже
Вже там е, кобили були паровані з весни, кобили жеребні, так що провірені, все нормально.
паровані цим жеребцем, так?
Да, да.
Щось темно стало. То ще
Чотири чи п'ять кобил покритих, і ні одна не перебігла, все чудово. Повністю чорний жеребець, нічого на собі білого немає, не як обично. Першерони мають білу ножку, а цей повністю чорний. Є такі фанати, що хочуть чорного, повністю чорного, бо там то мені не подобається, бо ножка там біла, там ще. Це повністю, да, це повністю чорний.
ні одної відмітки немає, так?
Були у нас варіанти на вибір, ми склонилися до молодого.
Ми зараз ще включимося.
Буде щось цікаве.
Так, буде щось цікаве, то ще й так рано.
Їсти не їли, восьма година, виїхали в третій годині, не в третій, в четвертій.
У четвертій ранку виїхав.
Ну я в третій встав.
Я в третій тридцять.
Я ще двадцять хвилин чекав вас.
Ти, ти міг і не спати.
Не міг не спати, да? Сон не брав, як така от перед таку перед поїздку, то сон не бере. Зай під кущем. Бачимо, нам ще десь сто сімдесят сто шістдесят кілометрів до місця.
Так, ми вже на під'їзді до Сарного. Скільки тут лишилося, Вась?
Десь тридцять кілометрів, певно.
Десь тридцять кілометрів.
Треба перекусити.
Ми ніде не ставали.
Добре, приїхали газовщики. Ну то ви попередьте.
Рішилися.
чотириста кілометрів ми без, без зупинки.
Кажу, хлопці, у мене свої плани, я не маю вертатися, щоб там ви ставили крани.
Ніде не зупинялися, та.
Треба ноги би розійшлися.
Так, йдемо, з'їмо по хот-догові і вип'ємо чай.
Дай будемо що такі ціни, що тут?
Зупинилися в такому придорожному якомусь вагончик такий.
Класичний французький, тридцять п'ять гривень хот-дог.
Недорого. Хот-дог тридцять п'ять?
Да.
А чай скільки у вас?
А чай такий тридцять.
тридцять.
Ну це дуже смачно. Тут такі жир.
Ну, тридцять теж нормально.
Що ви там не мене знімете може?
сто п'ять і три по тридцять дев'яносто.
Фоткайте Яриновку, все може.
Що, Вася, заплатили, скільки взяли три хот-доги?
Вася, ти яку береш, Вася?
Три хот-доги, е, два, що то, капучино що?
Беріть один чай такий. Три, три хот-доги, два капучино і чай.
Три, е, три хот-доги, два капучино і чай сто дев'яносто п'ять гривень.
І дві водиці скільки?
Взагалі, взагалі недорого.
двісті тридцять дев'ять разом.
двісті сорок гривень.
Подождіть, ще.
І ще ще.
Хот-доги до, добрі. Я собі за...
двісті шістдесят п'ять разом.
двісті шістдесят п'ять. Нормально.
Там старшу не розплату, правда. Молодіж не
Так, ми вже на місці. Приїхали. У Сарному. Опять не познімали. Як, знак, як ми заїхали в Сарне. Дмитрович тут поробив. Що змінилося? Поробив ремонти. Що то, звідти захід, що?
Зроблено захід.
Коня тут є дві.
Спереду.
Оце їсти давав тобі такого.
О, це село. Але тут темно, я не вижу.
Звіжеві.
О.
Красота, що?
Капець. Ми туди були, ще не було нічого.
Ну.
Лиш, лиш було.
Два, добрі два місяці. Як не було.
Ну, воно більше, ніж два.
Більше треба десь.
Вася, ну здіймешся і кинеш його, покажеш Юркові.
А може і два.
Та Юрко теж бачить.
Файно.
А?
Файно, капець.
Юрко буде видіти.
Ну, то не подивишся.
Це Буковель, Буковель, апартамент.
Хотів, по, хотів покрасити, але взяли да вимили його.
Такі апартаменти, так?
То, що, що, що ви одно добре зробили?
Таке хромело, ні?
Ні, трошки.
Це красота просто.
Що одно добре зробили, це поїв.
Щіткою вручну.
Що коні хотів зробити.
І це не переживає, що коні би не поранились, не, не будуть битися, нічого. Перегородки все.
Але з двох боків.
Ох, жолоби глибокі, капець.
А, це лише день. Ці кобилки жеребні.
Звідти прохід. Звідти захід собі віддільно.
Ну, вісім місць, виходить.
Йдеш, кидаєш коням.
Ну, на вісім кобил так якби стоять на,
Є, то
А тут денники.
на
А, це у вас тут зерно.
Денники. По, по цю сторону. То так і вони були, так?
Ці були так, а це переробив.
Це мої мрії колись про таких.
Класно. Дуже гарно тут.
Це, Вася, не лише твоя мрія така.
Вже підготовлено.
Багато хто би хотів.
Вже підготовлено, все, все повимивали, все повичищали. Бо я хотів красити, а потім взяли да помили.
Красота. Капець. Я чого засміявся, то може жити тут. <laughs> То я засміявся. Не, Вася?
Тут, тут топчаний.
Навіть сіно поклали вже.
І то, то так тюк тут лежав, там мусили кинути.
Поїлки є, Вася. Видів?
Ага.
В кожному деннику є поїлки.
Так.
Красота.
Ні, то тут теж є поїв.
Ще туди не залив воду, ну вже потім залив.
Ага, ви теж туди будете заведете. Та понятно, що носити руками.
Дуже, дуже файно у вас тут все. Гонорово, по-газдівськи так. Серйозно. Просто красота.
Та що менше? Тут один, два, три, чотири, п'ять, сім таких великих.
Такий підхід Дмитровича до коней сильний.
Там ще один є теж такий. Там два є. Там ні, ну тут же воно там і там.
Котрі кобили на вижеребку собі, певне, будуть у денниках.
Ну.
Тут будуть молодняк, певне.
Це не молодіж, ну.
Ні? Молодіж, певне.
Ну, так.
Я так подумав, не знаю. Та може і, і кобила тут стояти, яка різниця.
Яка різниця?
Ті, що жеребні сюди вже собі потім ближче для жеребців у денниках тримаєте, ні?
Так, і жеребці теж треба ставити окремо. Ну, а ні, то там будуть тримати, мене є.
Та у вас там є віддільний цей. Дуже гарно.
Я ще зараз, як та кобила розжеребиться, то ще й гнідого, мабуть, буду продавати.
Та ви скажете.
Ну. А там зайди весь теж. Там був уже.
Ні, я звідти так показував, то там не видко.
А я включу.
Тут собі тюки зразу, щоб недалеко йти. Хочу все показати. Гардероб, нарядом, все, все під руками, ну все чітко, капець. Це звідси собі сіно. І зразу коням заходиш, роздаєш сіно. Силу.
Все подумав.
Ага, це закривається. Я думаю, що це скрізь ці стоїть.
Я тепер хочу зробити.
Видівась, це ще закривається.
Я то видів.
Піднімається, щоб вони...
Так що ви дивіться, дядя Вася, що ви маєте робити собі.
Закриватися Вася мусить, тому що будуть сильно викидати.
Вони будуть вилізати.
Я так поняв, вони будуть кидати сюди сіно.
Так, так, так. Воно не, недалеко не впаде, але
Але ото такі жолоби ви класні зробили. Ну, тут хлопці зробили, що глибокі, що люкс.
і зерно сиплю прямо.
І багато сіна та туди поміститься.
Зерно сі, прямо сиплю в жолоб. Та й воно як їсти не розкидає так.
І сіна багато поміститься. Сила. Дерев'яні защиті, видів? Закла... Закрутки, закладки.
Там у нас ще отако десь від землі жолі піде. Такий довгий.
Ні, вище треба.
Ні, ні, там зроблено тако.
Я теж тако, я тако на підвищенню зробив. Я не робив донизу, так само. У мене бетонне, але високо, так як це.
Але вони,
А там під низ я тюки буду накладати собі, там, ну як буде мене це.
А, то звідси є місце, то.
якщо висока кобила, то добре, а якщо низька, то вона тут шию під грудницю, вона відчухує постійно, але зранку.
Та тут нема низьких таких коней, Вась, це під такі коні.
Ні.
Нема тут таких коней і ця доска, дошка оця стоїть на, на підпитанні.
Ага. Ага, що, що там?
А як, як вам, скажіть?
Ви потім будете бачити.
Так, так.
Як?
І тут зразу собі гардероб, що треба, повісили, поклали.
Та то так, так має бути, що.
А ні, та й я не буду відповідати, що
Сідла, Дмитрович має сідла багато.
коли не буде, хай тобі як було, ні?
Ну, трохи всякої хватає, все таке.
Це не все тут таке, тут щось робоче, ну.
Ну, це таке все робоче, по походу.
А, польську шлею вежу маєте.
Та дві нові, три маю. Дві анульсових ще не, не, не цей. Ну, не задіяні.
Не продаєте ні одну?
Ні, та воно дорого. Я...
Я одну без комплекту взяв. У мене.
Мені вона по двісті доларів привіз шлеї, то ти ж їх не купиш за такі гроші. Я тобі сказати, що ти мені батогаж з, з Румунії привіз.
Я одну маю без комплекту. Були б сказали, був би взяв, один ще маю вдома.
То вийшлеш його пошту. Ти все рівно поїдеш на днях туди по-любому, ти ж вже маєш куди.
Добре, це.
Відкрилися двері.
Так, Дмитрович відкрив. Звідси я ще звідси ніколи не заходив.
Та ти.
Ми звідти заходили.
Ну.
Це Зорик. Чекай.
Ох, це жеребець.
Це жеребець, як син їздить верхи, син трошки плотний хлопець то. О, він їздить верхи. А я їх оце трохи злучив до кучі. Цей стояв отам окремо, а я сіно кидаю траву таку.
І все вони собі стоять. То ми за цим приїхали.
Да?
А він отако.
Красавець ти.
Та бери, бери спокійно, він не Що тікай?
Прикрийте, будь ласка, прикрийте тут. Прикрийте трошки, то? Чуєте?
Ні, ні, він вони не вийде.
Та би не туди не рвалися.
Просто що вони кусаються, дають такий по.
О, за цим красавцем ми приїхали, ох.
Ну, два і три, і три місяці.
Все.
Що ви хочете?
Два роки і три місяці, так?
Два роки і три місяці, двадцять п'ятого травня народження.
Фес, не Вась?
За що ну?
Він, він набагато грубший став, Дмитрович. Тоді, як ми були, це пару місяців, ну.
Та я знаю, що... Та за цих два місяці він вже так дав, що я взагалі.
Але це, по, видко покусалися трошки, бо вони три. А цей, цьому скільки?
А цьому так само, цьому рік і... Рік, і теж травневий, рік і теж три місяці.
Це буде ще мощніше. Це теж пославні?
Цьому рік і три, тому два і два.
Це пославні теж, да? Пославні.
Це послан, це два ославні.
А два рідні брати.
Два рідні
Два по Славні і два по, по
по Парижу.
Це ще більше мичку має, це більше пари, що взяв.
Парижу, два.
Це буде.
То цей сірий буде.
Да, да.
Ну то я так думаю, що нехай сірий буде.
Сила. Жеребець став.
Це ще не виліняв добре. Та й той ще не виліняв, бачиш? Це...
А це хто, внук катається на цьому чи хто?
Ні, син катає.
Син катається, так?
О, го, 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 го.
Я зараз привезу.
Красавці, ну коні класні, капець. Так, ми цього, цього старшого ми забираємо.
Ні, спокійно можна наверх сісти. Дивись, Васька, що в ньому один день, що він е, цього.
Приїхали за ним.
Він сідла не хоче одягати. На нього сідла надіваєте.
А треба так с'їхати на ньому.
А наверх то он зараз давай заскоч. Я під, піддам ногу, може зразу сісти.
Та я зараз перемащуюся.
Ти з якої сторони сядеш?
Та я так, я за те, що я буду грати зараз.
А ну то не треба тоді, не треба, бо ж ти не замажеш в дорозі.
Як не хочете, ну.
О, а дивися, що чого тут грива витерта. От.
Та що? Рррр.
Ну це красавці, капець. Вася довольний, бля. Ну він змінився.
Рррр, гоу, бррр. Запряжний жеребець, це, це не що е, це.
Та жеребець запрягається, бо хлопці запрягали.
Запрягаєшся, їде. Е, вона бррр, бррр.
Пррр, гоу, прр. Я би, блін, треба було штраф взяти, би поїхав.
Ну то хоч сідай.
Ну, так що?
А на ньому ще лошача шерсть під низом, глянь.
Ну, ну. Пррр, о.
Так, це їде з нами. Ці два поки що лишаються.
Ну, цей молодий явно попав, він буде.
Цей порог. Сімба його звати.
Сімба.
Молодший Сімба, так?
Ні, молодий, цей.
Той старший Сімба?
Старший, да, що
А молодший як називається?
внук назвав. Ну, король звірів по тому типа.
А, а молодший як називається?
Байден. Президент, як хочеш. Отаку я плотно зробив з цією гурбою.
Що ну?
Стій! Гоу!
А що буде на Сімба?
Оп!
Класні коні, жеребці гарні.
Пррр. Пррр. Пррр.
Це старший, цьому чотири вже п'ятий рік, то це я обіжаю все одно. Так, як ми привели цього, то вони були рівні, а зараз вже цей нижчий.
А?
<laughs> Точно, точно, я, я не приглядався.
А гніди йде на випасі? Пррр. Гніди на випасі, да?
А ніде там в селі, там три кобили парень мене купив, та він парує їх там.
А.
Все, як ти поцілював, він вже у тебе ось.
Ага, вже парує цей жеребець, Вася. Вже він парує.
Ну-ну.
Вже кобили люди привозили попаровані ним, і моїх три лошиці попаровані.
Да? Що є?
І запряжний плюс.
І запряжні, і верхові.
І верхом везе. Що це за коней цей жеребець? Мощний теж.
Ну, такий гарний конь.
Гарний.
Ну він щось має, певне, трошки від Володимировця, щось такого.
Я навіть не скажу вам, хлопці, бо це здалека приїхав, ніякої... Циганам я не вірю, ви знаєте самі, що вони розказують, що хоче.
Але кінь моцний все одно, що не.
Да.
Файний він.
І тут перейшло.
Рахуй, що він стоїть з першероном, ти не рівняйся.
Ну.
Тепер такого коня теж на... знайти жеребця.
Дивись, голова в соответствии, нога.
Тому...
Ну нога тут до тридцяти нога. Я не думаю, я не міряв, не знаю. Ну. Я тобі сказав, що менше, ніж метр шістдесят п'ять він не буде. Він
Ну, зараз поміряємо без камери.
О!
Бо я як потім уже цей. Штик! Блядь. Ого, це. О! Та він буде.
Цей жеребцює, ну.
Ні, вони веселі, фантазії.
Коні капець файні.
Фантазії, ну такі коні знаєш, по голову почепить,
Вони молодшого забірують два. Так, ми перекусили. Дмитрович нас нагодував. Все так як положено.
Ну, ну, ну. Ну, та він не дзвонив, мені нічого не казав, то що я буду. А ви що з село, бо я чуть-чуть, чуть-чуть зайнятий. Ну, може, пізніше я наберу. Да. І все. Сімба, о. Сімба.
Вася вже забирається.
Сімба.
Свого йдемо грузити.
Прррр, Сімба. Блять, хам.
Не бій.
Прррр. Їдеш на рідну Буковину. Всі жеребці файні їдуть на Буковину. То карат теж звідти.
Ва... Вася все забирає. Так, так.
Так що?
Звідси, звідси, все. Шкода, ми не поїхали, познімали туди в табун. Тут багато є коней, але міст закритий і дуже далеко біжати.
Міст закритий.
Брали би двох.
То що? Скинули себе кожному по нитці. Ні, з кожного по нитці бідному сорочку.
Ну, але ви.
Перш кидати треба на друге, а ні.
А вас такі польські не знаю, чи люди має, не люди має.
Доста байдики бити. Та йти. Клепати потім. Все з Богом.
Забери того слона оттуда.
Так, ми вже загрузилися, слава Богу. Як ти казав, Вася він?
Сімба.
Сімба.
А.
Сімба вже в коневозі. Коневозці.
Зараз ще підближче його покласти. Там не треба, навіть чуть має все вхід. Чи може ліпше, наоборот, фіс ліпше сюди покласти?
Дуже. Не знаю, як то має правильно бути.
Бо ви зараз будете чухати, якщо то, то буде чухати у щек. Певно,
Дуже.
На, ще один.
ліпше тако. О, дякую.
Тобі треба було з одної сторони, з другої сторони.
А я так іду робити.
Так найнадійніше буде.
Я це так іду робити.
Жарко буде їхати, не знаю.
Ні, ні, то ми там відкрили, бачите, ну.
Та, то треба було з двох сторон відкрити.
Та ні, то буде дути добре. То дує добре.
Що, варить відкрити з двох?
Я.
Ні, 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 я думаю, що ні.
Ну ми подивимося, як він буде це. Якщо то по дорозі ми станемо ще раз від...
Та то продавати буде тут капітально буде продавати.
А ну назад, Сімба!